Які з наведених тверджень є правильними? Середня лінія трапеції проходить через середини діагоналей. Давайте побудуємо довільну трапецію. Трапеція – це чотирикутник, у якої дві сторони паралельні, дві непаралельні. Середня лінія трапеції. Середня лінія – це відрізок, який сполучає середини бічних сторін. Проходить через середини діагонали. Діагональ – це відрізок, який сполучає дві несусідні вершини. Ось, наприклад, А С – це в нас діагональ. Ставимо М Н – це середня лінія. Тепер, оскільки в нас, тут ще букву К поставимо, дивіться, М К для трикутника А Б С це буде середня лінія трикутника. А середня лінія трикутника – це відрізок, який сполучає середини двох сторін і паралельний до третьої. Тому це твердження буде правильне. Перше правильне. Далі. Середня лінія трапеції більша від половини більшої основи. Середня лінія трапеції більша від половини більшої основи. Ну, якщо ми візьмемо ось тут половинку, то дивіться, для трикутника А С Д К Н це буде середня лінія цього трикутника. Середня лінія трикутника дорівнює половині сторони, до якої вона паралельна. Тобто ось ця половинка, нехай тут буде П Д, П Д буде така ж сама, як К Н. Тому зрозуміло, що середня лінія трапеції більша від половини більшої основи. Бо ще в нас є ось тут М К частинка, тому більша від половини. Це твердження правильне. Середня лінія трапеції ділить її на дві рівновеликі трапеції. Рівновеликі – це такі, що мають однакову площу. Ну, якщо ми подивимось на М Б С Н, а навіть так візуально на око, і ця, що знизу А М Н Д, то вони мають різні площі. Тому останнє твердження неправильне. Перше і друге правильне – це варіант Г.